Багато людей, які прислуговують дияволові, вони собі його вибирають. Ніколи в світі ми би таке не зробили. Ні. Та. А якщо ви когось обчорнюєте і обмовляєте, це ви яку службу приносите? Кому? Богові чи дияволові? А коли ви крадете, це ви кому служите? А коли ви обманюєте, ви кому служите? Ви самі себе записали в його слуги. І тому князь цього світу диявол, бо він має купу тих, що до нього прибігли. І тому, щоб себе відлучити від нього, так просто не буває. Треба йти до церкви, йти до сповіді, змінити своє життя, почати творити добро. Почни творити добро. І ти не будеш демона, друг, а Божий. Бо світ держиться заради того, що є добрі люди, які творять добро. І тому світ стоїть. Тому не тільки демони господарюють, так? Є ще Ісус Христос, не забувайте. І ставайте слугами Ісуса, ставайте послідовниками Ісуса, тими, хто наслідує Христа, ідуть Його слідами, ті, що творять милосердя, ті, що роблять добро. Будьте послідовниками Ісуса.